Як отримати візу США з першого разу? Іншими словами, як почути від візового офіцеру: "Ваша віза схвалена, вітаю"? Це не так складно, як здається. По-перше, ти маєш чітко розуміти, для чого тобі в США. Мета подорожі має бути поважною. Варіанти "просто хочу отримати візу для подорожі, а потім вирішу, коли їхати" не проходять. Якщо ти завзятий мандрівник світом, то ок, або в тебе близькі родичі, або друзі, або бізнес-партнери, або ти спортсмен. Насправді існує не менше півсотні поважних сильних цілей для того, щоб звертатись в посольство США за візою. По-друге, ти маєш так представити себе в візовій анкеті, щоб у офіцера не виникло жодних сумнівів щодо цілей твоєї подорожі. Саме анкета — твій одяг, по якому тебе зустрічають в посольстві. А третє, не менш важливе, візова співбесіда і твої відповіді дуже багато значать. Вони не мають входити в протиріччя з тим, що вказано в анкеті, з твоїм способом життя. І останнє, навіть ідеальний кандидат має дуже невеликий шанс того, що буде відмова.